На моє віконечко прилетіла пташечка, усміхнулось сонечко, розцвіла ромашечка. Йде весна доріжками, розсипає квіточки, вибігли з усмішками на травичку діточки. Йде весна доріжками, розсипає квіточки, вибігли з усмішками на травичку.
Весна дарує всім тепло, вже все дається.
А дощ? Голосно. Ну, голосно.
А дощик?
Прилетіла ластівка до нас на сні, принесе на свято тепло
Хмарка біла, біла, в небі голубів, раптом потемніла, і почувся грім, дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю.
Все навколо оживає, сонце землю зігріває, це до нас прийшла весна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Дуже гарно.
На моє віконечко прилетіла пташечка, усміхнулось сонечко, розцвіла ромашечка. Йде весна доріжками, розсипає квіточки, вибігли з усмішками на травичку діточки. Йде весна доріжками, розсипає квіточки, вибігли з усмішками на травичку.
Ой, той кадр знімає, Віта. Вони якраз стоять.
Весна, весна, а що ти ще діткам принесла?
Принесла я свято мами. Затанцюйте для мами.
Ой, хочете для мами? Бачите, весна в кінці принесла свято мами. Зараз ми мам наших привітаємо.
На моє віконечко прилетіла пташечка, усміхнулось сонечко, розцвіла ромашечка, йде весна доріжками, розсипає квіти.